Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні, коли ми продовжуємо з вами говорити про людей, причетних до процесу встановлення української незалежності, хочу поговорити про українського поета і політика Дмитра Павличка. Звісно, для багатьох Дмитро Павличко сьогодні саме така ікона з підручника літератури. Видатний поет, який займався громадською діяльністю в найбільш такі важливі моменти пострадянської історії. І, звичайно ж, ця літературна така частина життєдіяльності Дмитра Павличка, а потім він був ще й дипломатом досить довгий час, вона якось затьмарює той, я б сказав, найбільш важливий момент в його біографії, коли він був насамперед політиком, а вже потім літературним діячем, вже потім громадським діячем. І ця політична діяльність Дмитра Павличка якраз пов'язана із періодом відновлення української незалежності. Так, ніби він вважав це своєю місією вже після того, як українська держава відбулася, не те, що він заспокоївся, просто інші люди зовсім з іншими цілями, зовсім з іншими задачами і без відчуття місії прийшли вже на верхівку влади. Багато хто жив в радянські часи тим життям, яким був змушений жити. Тому що радянське життя, воно досить суворо констатувало, ким ти можеш бути. Політичного життя як такого не було, якоїсь реальної громадської активності як такої не було. Якщо ти був поет, ти міг займатися літературною діяльністю, редагувати літературний журнал, писати вірші, виступати на пленумах спілки письменників. Здається, цього було достатньо. От що буває, коли людина народжується із природженим хистом політичного діяча. Я впевнений, що у Павличко такий хист був, і я побачив це відразу ж на з'їзді Народного руху, на першому з'їзді Народного руху. Тому що було очевидним, що на цьому з'їзді є конфлікт між тими знаменитими вже авторитетними дисидентами, які щойно вийшли з ув'язнення, які відстоювали ідею незалежної України, того, що суспільство може розвиватися без керівної ролі комуністичної партії, яка вже довела свою маргінальність і злочинність, мені здається, за сімдесят річ панування в цій державі. З іншого боку, були ті, хто розуміли, наскільки сильним є сьогодні партійний апарат, наскільки сильною є в ньому консервативна частина, що не треба тим лібералам в партійному апараті створювати додаткові складнощі, треба створити умови, щоб ця консервативна частина зрештою решт відійшла від керування країною, щоб перемогти її разом, а потім вже можна розходитися. Але, звичайно, коли люди зібралися на з'їзд руху в цій святковій атмосфері, було дуже важко досягти компромісу. І ось Дмитро Павличко Він якраз виявився тією людиною, яка цей компроміс відшукувала. Мені здається, що саме тоді в нього почали складатися непогані стосунки з майбутнім першим президентом України Леонідом Кравчуком, який був саме тим партійним керівником, який був делегований, так мовити, Центральним комітетом Компартії України на перший з'їзд Народного руху, і щоб говорити з делегатами, і щоб зрозуміти, що відбувається. Для порівняння я скажу, що, скажімо, коли був перший з'їзд Народного фронту Естонії, я був здивований тим, що на нього прийшли перший секретар Центрального комітету Комуністичної партії цієї республіки, голова Верховної Ради, це був майбутній президент Естонії Арнольд Рюйтель, голова Ради міністрів. І їх ніхто навіть не вітав якимись там особливими оваціями. Вони були звичайними учасниками, гостьми цього з'їзду. Але там було ясно, що естонська партійна організація, вона з народом, з людьми. Комуністична партія України з людьми не була. Ніколи не була. Жодного дня з часу свого створення у Москві. Ну, звичайно, в Москві, а де ще можна було створити таку партію? І все ж таки комуністичний апарат вже розумів, що треба якось з рухом мати справу. Прийшов Кравчук, він теж усвідомлював, що відбувається, набагато краще, ніж його колеги-партапаратники. І от тут почалася така співпраця. Тоді був такий момент, коли у кожного цього колишнього партійного діяча був своєрідний сірий кардинал, який був посередником між ним і тією частиною суспільства, яка хотіла змін. Бо самі ці партійні керівники, які перейшли вже в стан таких суверен-комуністів, які теж хотіли реформ, вони не дуже суспільство розуміли. Вони все життя провели у певному вакуумі. Їм було потрібно, щоб з ними розмовляли, щоб їм пояснили. Для Бориса Єльцина, до речі, таким сірим кардиналом став Геннадій Бурбуліс, перший державний секретар Російської Федерації, який фактично був одним з головних таких учасників гайдарівського уряду реформ. А от для Леоніда Кравчука таким сірим кардиналом, посередником між ліберальною частиною суспільства і депутатського корпусу Верховній Раді України, і між тими апаратниками, які були поруч з Кравчуком, став Дмитро Павличко. І це для мене є абсолютно очевидним, тому що Павличку довелося пояснювати, як мені здається, і тій, і іншій команді, що вони мають порозумітися для України. Тому що самостійно жодна з цих команд побудувати хоча б схему української незалежності, того, що вона дійшла до української незалежності, було абсолютно нереально партійній колишній еліті взагалі зрозуміти, що таке ця незалежна держава, а націонал-демократичному середовищі просто перейняти реальні механізми керування новою державою, якщо навіть її створити, бо ми розуміємо, що тут практично сімдесят річ був інший управлінський апарат, який не міг просто так поступитися владою. Досі, досі не поступають. І от це був такий компроміс. Я думаю, що двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було досягнуто історичного компромісу.
І роль Павличка ще й в тому, що от чому ми, скажімо, називаємося Україною, не Республікою України. Тому що це для багатьох якась дивина. Чому ми не республіка? Але ж треба було ухвалювати акт про незалежність. Якщо в цьому акті про незалежність було написано, що це акт про незалежність Республіки Україна, комуністична частина парламенту, тобто більшість, вона б усвідомила, що вже немає української ер ес ер, вже немає дороги назад. Вона весь час хотіла назад, якщо там в Росії щось зміниться, не буде Єльцина, комуністи знову кудись повернуться. Вона ще жила тими міфами. Вона у цій незалежності рятувалася від Москви, демократичної Москви, Москви Єльцина. І тоді, щоб цих людей якось не лякати і не дестабілізувати ситуацію з голосуванням, просто було викреслено Дмитром Павличком, до речі, іншим учасником засідання Народної Ради української опозиції в парламенті. Оце слово «республіка» з усіх моментів в актор. Республіки не, немає, республіки немає, української ер ес ер немає. Є тільки Україна. І, до речі, це вихід. Україна виявляється спільна для всіх. Не українська ер ес ер, бо це тільки для тих, хто партійну Україну бачив перед собою, якусь радянську, якусь потвору замість держави. І разом із цим не Республіка Україна, бо вона лякає тих, от, хто виріс у цьому е, імперському організмі. А справжня Україна. Україна, яку нам ще належить побудувати, щоб такі люди, як Дмитро Павличко, розуміли, що їхні зусилля були недаремними.
Це були гості.